Покажу вам класний рецепт, як я смажу картоплю. Такої картоплі ви точно ще не готували. Мию і чищу 5-6 картоплин. Я готую на дві порції. Картоплю натираю на таку крупну тертку. Бурячна, бурякова, ну якось так її ще називають. Кусочок масла кидаю. Далі сиплю трошки солі і наверх викидаю картоплю. Розрівнюю по всій пательні. І зараз не мішаю. Чекаю, поки там знизу гарна така шкориночка підрум'яниться. Так, добре підсмажилась. Тепер я її перевертаю. І на цьому етапі можна додати цибульку. Часничок я не додаю. Дуже давно не їла жареної картоплі. Картопля майже готова. І я наверх розбиваю 4 яйця. Обов'язково перчик зверху. Накриваю кришкою і до готовності яєць. Буквально 2-3 хвилинки. Картопля моя готова. Зверху посипаю зеленою цибулькою. Картопля просто клас. Побігла в льох і принесла свої мариновані огірочки. Це така смакота. Усім смачного і гарного дня!